Російська армія готує наступ на межі Дніпропетровської та Запорізької областей. Намагається розгорнути наступ на Новопавлівському напрямку, повідомляє ОСУВ Хортиця. Ворог зосередив там своє військо. Тривають бої в районі Зеленого Гаю, Олександрограда, Воскресенки. Противник не рахується із втратами і намагається розвинути наступ, але Збройні сили України не дають ворогові прорватись. Активно стримують окупантів на Покровському напрямку. Протягом доби на фронті зафіксували 191 бойове зіткнення. Ворог активно застосовує авіацію, дрони та артилерію. І зараз зі мною на прямому зв'язку Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю вас.
Я пропоную почати саме з Покровського напрямку. Спробуємо оглянути ситуацію по найгарячішим відтинкам. Зараз зосереджено на Покровському напрямку близько 100 тисяч, 100-тисячне вороже угруповання. Яка зараз там мета ворога?
Ну, навіть трохи більше, як казав командуючий Сирський. От він називав цифру, якщо не помиляюсь, 111 тисяч, ну, може, там за рахунок втрат вже стало більше 100 тисяч. Біля 100 тисяч. Ну, цілі його не змінилися. На протязі року, вже рік вони, росіяни, намагаються захопити Покровське, і їм поки що це не вдається. Вони робили дуже довгі лобові штурми. Після цього вони почали намагатися обійти Покровське з флангів. Ну, це частково вдалося, тому що вони вийшли на трасу Покровська-Костянтинівка через Мирноград. Ну, Мирноград, Покровськ, Мирноград, Костянтинівка. Вона була під вогневим контролем, зараз вона знаходиться під фізичним контролем росіян. Вони з півночі і з півдня намагаються оточити місто. Відстань між північними і південними групами росіян навколо Покровська складає від 15 до 20 кілометрів. Це невелика відстань. Це відстань, на яку можуть працювати дрони. І росіяни хочуть, по-перше, зробити так зване тактичне оточення. Чим відрізняється тактичне від фізичного? Тим, що місто не оточено військами, але всі шляхи логістичні майже повністю контролюються, перекриті, і підвозити чи вивозити щось для підрозділів, які там знаходяться, стає вкрай важко. Це таке тактичне оточення. Фізичного ні, тактичне є. Ну, поки що у росіян ні тактичного, ні фізичного оточення немає.
У випадку тактичного оточення, якщо росіянам це вдасться, які ще проблеми можуть виникнути, окрім логістики?
Це головна проблема. Ну, боєприпаси закінчаться, їжа закінчиться, вода закінчиться, все, що треба, може, ну, буде закінчуватись. Тому, ну, не треба не дати цього зробити. Якщо є тактичне оточення, то, ну, далі недалеко до повного оточення. І тоді треба виводити війська, бо сенсу там знаходитись без, скажімо, без боєкомплекту, без всього, що необхідно, ну, можна протриматись декілька днів, є певний запас, який вистачає там від 3 до 7 днів, і далі все. Якщо не підвозити, то чим воювати?
Нема чим.
Факт заходу ДРГ в саме місто, у Покровськ, про що це говорить?
Ну, це взагалі ні про що не говорить, чесно кажучи. На тому так, що ми зосередили увагу, є там один напрямок на Покровську, де в нас, згідно штатного розкладу, є певні проблеми, тобто не вистачає людей, і це таке слабке місце, і ДРГ туди почали більш активно намагатися просунутися. ДРГ – це не штурмові групи, вони, ну, це розвідники, по великому рахунку, розвідники і диверсанти, диверсійно-розвідувальна група. Закріпитися вони там, ну от ДРГ може закріпитися, ДРГ не може закріпитися. З чим вона закріпиться? З одним чи два БК в нього, ну, боєкомплекта, і все далі що? Ну, закріпився він, що далі? Ну, закінчились з нього патрони. Ну, в автоматі Калашникова там 10 магазинів. Ну, може, він навісив на себе 20, два БК взяв. Ну, це на один день йому що вистачить. Далі що? Тому ДРГ це зазвичай перед потужними якимись наступальними діями активізується ДРГ на тому напрямку. Ну, це так вже статистично навіть на війні, але не завжди, коли активізується ДРГ, то там обов'язково може бути якісь наступальні дії. Бувала активізація ДРГ на різних ділянках, і там нічого потім не відбувалося з точки зору, ну, маючи на увазі якісь масштабні наступальні дії. Але от те, що збільшилась кількість ДРГ, тут треба, давайте трошечки з іншого боку на це подивимось. А як це ми дізналися, що збільшилась кількість? Вони ж не реєструються на вході в Покровськ, тобто ДРГ російська не реєструється. А якщо ми знаємо, скільки зайшло ДРГ, і кажемо більше та менше, це означає, що ми їх виявили і знищили. Це так треба розуміти.
Ну, ми не говоримо про те, там, чи збільшується, чи не збільшується, ми говоримо про сам факт заходу. А у випадку більш масштабного наступу...
Так і ми заходимо, наші ДРГ заходять теж, наші ДРГ заходять, ДРГ, вони постійно, це їхня робота. Вони мають заходити за лінію фронту на територію ворога. Тому те, що вони заходять в Покровськ, ну, зазвичай ДРГ далеко заходити не можуть. Це, ну, може на 10 кілометрів, це якесь супер-пупер ДРГ може бути. Звичайно, це метри або кілометри. Ну, такі наші ДРГ заходять. І це постійно, це відбувається постійно. Диверсійно-розвідувальні групи працюють постійно, і з нашого боку, і з російського. Тому тут не треба цьому дивуватися, якось за це хвилюватися. Тут все якось в межах бойових дій, в межах війни.
Говорячи про російський літній наступ, про їхню цю кампанію, половина літа позаду, але ну, ще половина до кінця літа. І тут ми маємо також брати до уваги запорізький напрямок, тому що там активізувалися, і причому доволі серйозно, згідно зведень і інформації від військових, ситуація там ускладнюється. На ваш погляд, до чого там вдаватимуться росіяни?
Ну, це один із напрямків. Про це казав президент ще декілька місяців тому, що нам відомо, де росіяни планують робити наступальні дії, де вони будуть концентруватися, і це якраз один із напрямків був Запорізький напрямок. Запорізький, Херсонський, ну, взагалі південний наш напрямок. Тому вони, ну, от вони концентрують війська. Саме головне, що треба розуміти, росіян нема додаткових сил та засобів, які вони можуть притягнути десь з великих тилів, там з Далекого Сходу чи з Сибиру. Все, якщо в них десь щось збільшується, це означає, що десь зменшується. Вони можуть переміщати війська вздовж лінії фронту. Ще раз, ніяких тилів, таємних тилів, з яких вони, і резервів, з яких вони можуть несподівано багато чого долучити, в них немає. Тому так, вони можуть переміщати, вони там можуть сконцентруватися для того, щоб спробувати робити наступальні дії. Ну, нам це відомо. Так, ми це бачимо, ми це фіксуємо, ми, ну, робимо відповідні рухи для того, щоб цього, ну, не дати їм якихось можливостей, якогось, принаймні, суттєвого просування. Невеликі локальні, ну, коли сконцентрувалися війська, коли там є чисельна перевага, то обов'язково будуть якісь невеликі просування. Ну, так і для того і будуються три лінії оборони.
Ну, динамічна, та лінія фронту, вона динамічна.
Це що панічний настрій, що будуються три лінії оборони.
Дякую, пане Олексію, за ваш аналіз. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу, був зі мною на прямому зв'язку.